Чутлива і дуже чутлива для нашого суспільства, зокрема. Але понад 90% опитуваних українців, які повернулися з російського полону, говорять про системне порушення їхніх прав в полоні і умов утримання. Що стосується методів, то, на жаль, коли ми говоримо про факти катування, фактично за Стамбульським протоколом всі перераховані методи катувань і інші, які не враховані в ньому, застосовуються російським агресором як проти цивільних, так і проти військових.
Ще хочу вас запитати, скільки було вже звернень передано до міжнародних організацій?
Відповідні звіти, які оприлюднювались в Організації Об'єднаних Націй, комісаром з прав людини, вони на підставі, зокрема, переданої інформації і звернень з боку України. Як звернень як колективних, так і індивідуальних, багато українців самостійно звертаються до міжнародних структур з приводу захисту своїх прав або повідомлень про порушення їхніх прав.